Пішов я на протилежний берег, все-таки там справа лід. Ну добре, буду тут пробувати. Тут хоч вітру немає такого. Тут взагалі штіль. Так, 1,5 грами вольфрам полетів до води. Поправимо вершинку. Спробуємо. Да. Цей рік взагалі якийсь дуже слабий для ловлі окуня. Не знаю, чого так, що йому не подобається, але не так він клює, як минулі роки. Що тут є риба, нема. Погодка просто супер. Без вітру, туман. Ну, на дамбі трохи дує вітер такий боковий. Тут тихо. Тут тихо, гарно. Що ж придумати, де знайти місце, щоб знайти активного окуня? І особливо ніде не походиш, так як лід. А там, де відкрита вода, його немає. Бачите, чистили тут очерети, от вже є зацепи на дні. Добре, буду продовжувати.